Всім привіт! З вами подкаст «Загугли свій діагноз». І сьогодні у нас в гостях лікар-акушер-гінеколог Огородник Юрій Юрійович. Доброго дня!
Добрий день. Я лікар, практикуючий, який працюю близько двадцяти п'яти років. Оперую, лікую пацієнтів, приймаю, консультую, діагностую різні хвороби, виявляю патологічні стани і реально працюю в практичній медицині.
І сьогодні ми поставимо декілька найпоширеніших питань, які ми, дівчата, зазвичай гуглимо в гуглі і шукаємо собі біди на порожньому місці. І підійдемо, напевно, зразу до питань. Отже, перше таке питання, яке турбує завжди багатьох і всіх. Навіщо ходити до гінеколога, якщо нічого не болить? Ну, от, об'єктивно.
Є дуже багато проблем і хворіб, при яких нічого жінку абсолютно не турбує. І з другого боку, коли починає турбувати, стає вже пізно. В свій час, коли нас на онкології, будучи студентами, професори і старші колеги вчили, які є ситуації, які є патології, і коли нам завели молодих дівчат віком двадцять три двадцять сім років і спитали, чи їх нічого не турбує, вони відповіли, що їх дійсно нічого не турбує, але в них вже був рак шийки матки. Тому будь-які ситуації, які виявляються занедбаними і вони зайшли занадто далеко, бувають з різними важкими наслідками, і пізня діагностика, власне, є проблемою для подальшого адекватного лікування. Тому світ вертається до профілактики захворювань. Тому будь-яка молода жінка, яка живе статево, незважаючи з якого віку, повинна регулярно відвідувати лікаря-гінеколога для елементарного скринінгу свого стану, включаючи мазочок, діагностику пап-мазок шийки матки і е, обговорення скарг, тому що є деякі е, скарги такі, на які е, люди не зважають, і дівчата думають, що це є нормально.
А яка має бути ця регулярність? Тобто, скільки?
Якщо все гаразд, то раз в рік хоча б.
Угу. А якщо щось турбує, ну то це вже при потребі.
По потребі, та, це по потребі, і людина звертається в зв'язку з тим, в залежності, які скарги є.
Угу. Гаразд. Таке є наступне питання. Якщо дівчата проводять багато часу разом, допустимо, вони там живуть в одній квартирі, у них е, синхронізується менструальний цикл. Це правда чи це міф?
Думаю, що це міф, але в більшості випадків дуже часто є, коли є комплаєнтність проведення спільного часу, це є спільне харчування, спільний побут, спільні якісь фізичні навантаження, і деколи це може співпадати, коли дівчата це трактують, що це є така закономірність. Частіше, якщо поспостерігати по людях, які прожили разом вік старшого віку, є дослідження, які показують, що вони в старшому віці сімдесят-вісімдесят років стають подібні між собою зовнішньо.
Угу.
Так само є такі спостереження, але думаю, що цикл менструальний не залежить від того напряму.
Гаразд, є таке наступне запитання. Чи потрібно під час менструації митися милом і яким самим? Тому що є дуже багато засобів, які от спеціально використовувати під час цих днів.
Значить, вважається, що митися обов'язково і проводити гігієну потрібно, для того є середники в аптеці, мила для інтимної гігієни, такі як лактацид та й інші, але в залежності від того, де живе людина, мегаполіс чи село, чи ще щось, використання будь-якого миючого засобу в плані мила, чи крем-мила, чи рідкого мила є достатньо ефективним для того, щоб зняти подразнення слизових, запобігти потраплянню патогенної флори і будь-яких загальних інфекцій, які може набутися при тактильному контакті.
Угу. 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 А, наприклад, купляти якесь спеціалізоване мило потрібно?
Не обов'язково.
Є в цьому якась, чи це просто маркетологічний хід?
Ні, нема в цьому, не, це маркетологічні ходи, так само, як використання щоденних підкладок.
Наступне таке питання. Чи можна, власне, під час менструації приймати ванну?
Приймати ванну можна під час менструації, якщо менструація є не надмірна, не критична по менструальній крововтраті, але є певні умови. Перша умова – це не надто гаряча вода і не надто довге перебування в цій ванні. Деколи може бути навіть так, що коли менструації самі є болючі, гаряча ванна може знімати ту болючість, але з другого боку може посилювати менструальну крововтрату. Тому, відповідно, приймати можна, але короткий час і не в дуже гарячій воді.
І вже раз ми так говоримо про менструальний цикл, є, так, є таке запитання. Моїй сестричці чотирнадцять років, але місячних ще немає. Який, власне, цей діапазон, коли вони мають початися, і які ці крайні межі від і до?
З перебігом життя людства менструальний цикл міняється, міняється сам овуляторний цикл і, власне, йде мова про те, що місячні можуть починатися навіть дівчаток з дев'яти років. Відповідно, в середньому менструації починаються з одинадцяти до чотирнадцяти років. Якоїсь патології немає, є пацієнтки, у яких починаються в п'ятнадцять-шістнадцять років. Однозначно, якщо чотирнадцять років і більше, доцільно все ж таки зробити мінімальне обстеження в плані ультразвуку, для того, щоб подивитися, чи анатомічно все гаразд.
Угу. Чи потрібно терпіти біль при менструації?
Взагалі, сильного болю при менструації не повинно бути, і дуже часто проходять болючі менструації після народження першої дитини. Але в моїй практиці, то, що я бачу, якщо є сильні болі під час менструації, потрібно знайти причину і ліквідувати її. А взагалі болі краще знімати. Так само для того є певні засоби, певні препарати, щоб знімати менструальний біль. І взагалі біль, він погіршує якість життя, тому Біль треба знімати.
А гаразд, ще знову ж таке питання, напевно, трошки з маркетологічної такої. Є спеціальні таблетки, які кажуть приймати дівчат.
Так, абсолютно. Вони влаштовані і створені всі на основі нестероїдних протизапальних препаратів, які практично є однакові.
Угу. Значить, знову ж таки маркетологічний хід. Чудесно. Чи випадає під час менструації волосся? Чи це норма? Чи взагалі таке може бути? І чи взагалі це можна пов'язувати?
Час менструації, передменструальний синдром для жінок – то є час стресу, який за собою тягне психологічні певні реакції, коли вони зважають на своє обличчя, на якість шкіри, нігтів, волосся, їм здається, що то волосся випадає більше. Ні, так не є.
Ага. А взагалі, якщо будемо говорити про передменструальний синдром, як жінкам якось, не знаю, не те, що заспокоювати себе, як... Я не знаю, чи з ним можна боротися взагалі.
Можна боротися і досить ефективно, для того треба провести комплексне обстеження і подивитися, знайти мінімальну причину і проблему, на яку можна вплинути.
Як? Угу. Тобто він може бути чимось спровокований?
Безумовно, тому що він по-різному в кожної жінки є, в когось є два-три дні до місячних, а в когось до двох тижнів доходить.
Він проявляється, власне, цими перепадами настрою, так?
Перепадами настрою, плаксивістю, скигливістю, відчуття дискомфорту психологічного і так далі.
Угу. Гаразд, дякую. Власне, наступне таке питання. Чи варто носити щоденні прокладки, навіть коли не йдуть місячні?
Та, на нашу думку, акушер-гінекологів останнім часом, ми це обговорюємо в наших колах спілкування, значить, не варто, тому що самі підкладки – це є синтетична продукція, яка викликає збільшення кількості слизових виділень з піхви, збільшує в деякій мірі подразнення слизових статевих.
Угу.
Час менструації так, це варто, поза менструацією не варто.
Наступне запитання. Чи можна втратити невинність через використання тампона?
Або тампон можна використати, або не можна.
Угу.
Жінка не буде використовувати тампон, шкодячи собі, роблячи собі больові відчуття. Відповідно, дівоча пліва в кожної дівчини є різна, відповідно, є дівчата, які вільно можуть користуватися тампонами. Є дівчата, які використати його просто технічно не зможуть.
Угу.
Якщо вони будуть знущатися і робити це силою, безумовно, що можуть зробити порушення цілісності.
Добре, тоді таке ще питання, яке часто так виникає в інтернеті. В якому віці найкраще втрачати незайманість? І чи взагалі є такий вік?
Нема такого віку, кожна людина є зріла по своєму віку. До нас звертаються вагітні дівчата в дванадцять-тринадцять років.
Угу.
Відповідно, е, ситуації різні. І є жінки, які прожили все життя і ніколи не жили статево, лишилися незайманими. Відповідно, тої межі нема. З того, що радиться для загально для людей, це досягнення хоча б вісімнадцятирічного віку, щоб нести відповідальність за ті зносини і все решта.
А взагалі, типу, відсутність статевого життя якось впливає на якість життя жінки?
Ніяким впливає на якість психічного здоров'я, на психоемоційний фон, на якість здоров'я загального не впливає ніяким чином. Якщо врахувати, що є жінки, які віддають себе Богу і є монашками, вони повинні би тоді були бути повністю хворі. Вони абсолютно є звичайні, так як популяційно жінки в середовищі, вони мають відповідні так само хвороби, і відношення процентне тих хворіб є практично однакове.
Наступне питання писали, що воно може здатися дурним, але все ж таки, чи піхва може зношуватись поняття?
Не може. Піхва – це орган, який дуже податливий, він має дуже велику площу, тому що він є складчатий, і відповідно тому при народженні дитини в середньому розмірі головка дитини має близько одинадцяти-дванадцяти сантиметрів, відповідно піхва як розширяється, так потім і спадається до свого нормального об'єму.
Угу.
Тому про зношення піхви ми говорити не можемо.
Гаразд, наступне таке запитання. Коли потрібно починати відлік вагітності?
Відлік вагітності починається від першого дня останньої менструації, коли наступна менструація не настала.
Угу.
Якщо підтверджено, це є тестом на вагітність або гормоном вагітності.
Звідси наступне таке запитання. Коли затримка у два дні і раніше такого ніколи не було, чи варто починати хвилюватися, що ти завагітніла? Ну, відповідно, якщо ти ведеш статеве життя.
Якщо є підстава думати, що може наступити вагітність, доцільно зробити експрес-тест на вагітність по сечі.
Угу. А...
А загалом не варто, тому що цикли є різні і деколи буває навіть в жінки в течії року повністю здорової, що одна місячна може бути пропущена, бо може пройти ановуляторний цикл.
Угу.
Тому абсолютно якихось таких надмірних хвилювань не повинно бути.
А взагалі, як, які межі норми менструального циклу? Які крайні?
Менструальний цикл має бути більше двадцяти одного дня і менше тридцяти чотирьох. Чому? Тому що фактично для того, щоб настала вагітність, мають пройти певні фази циклічності по слизовій матці і по яйниковому циклу, для того, щоб наступила вагітність і вона була життєздатна. Для того має бути більше двадцяти одного дня, ну і менше тридцяти чотирьох, відповідно.
Угу.
Між першими днями менструації.
Гаразд. Це були всі наші запитання. Ми вам дуже щиро дякуємо за запис.
Дуже прошу. Ну і на завершення хочу побажати молодим жінкам мати до себе відчуття такої правильної думки, усвідомлення своїх дій, поступків, І тому, власне, раджу завжди не читати інтернет, не брати якихось відгуків з інтернету, брати їх сильно до уваги. Чому? Вони дуже часто є хибні, тому що буває так, що одна жінка собі сфантазувала, інша ту фантазію продовжила. Тому дуже часто виникають питання до практикуючих лікарів, які абсолютно нічого собою не вартують, це є повні несенітниці. Тому радитись з лікарями, радитися молодим жінкам, принаймні з своїми батьками, з мамою, з бабусею, які вже щось знають, вміють і щось можуть їм порадити толкове. Не питатися в людей, які некомпетентні. І, власне, тоді буде абсолютно повноцінне здоров'я в тих жінок, догляд за собою і інформацію вони цю зможуть передати своїм дітям і щось їх навчити.
Дякуємо Юрію Юрійовичу за записаний з нами епізод. Ставте свої лайки, вподобайки, підписуйтесь на нас, вакцинуйтесь і будьте здорові. Всім па-па! Наш подкаст створено у межах інноваційного проєкту «Благополуччя молоді. Втілюй свої мрії».